Я собі колоди, блядь.
У нас кантрі-крос, потім ми п'ємо чайок, це два кола зробили.
Тренувальний кантрікрос. А потім змагальний.
Тренувальний, да. Ні, нема, ну старайтесь мене доганять потихеньку, якщо вийде.
Ага.
От, та вийде, звісно. Потім ми попили чайок, потім колодна секція.
О, це тема.
Колоди отпрацювали, а потім після колод горки, і потім, якщо у вас сили буде, ще один круг кантрі-крос.
А колоди високі?
Непогано.
А?
Великі? Колоди великі?
Ні, малесенькі колоди.
По пупиці.
Та нема у нас таких, ти що, блін. По пісюнчик десь отак.
Є! Ну, як і казали, по пісюн колода, не вище.
По соски.
Отакий.
На кусок глини.
А, це, блядь. Це.
Це скарб.
Защемило Серега. Отлично. Давай, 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 Сірко, поїхали! Що там стартер? Ніхуя не видно, блядь.
Ми ж гонщики звикли, короче, без окулярів їздити, поняв? Хуя собі, блядь. Як лох, блядь. Не заводиться на пісочку.
Ярик, поїхали звідси, щоб не позорити.
Блядь. Що я зроблю? Ну, це щось хуйове, блядь. Хуйово, що він так заводиться.
Ти жикльори міняв?
Та, конечно, блядь.
Тут соснова проблема.
Ви тут станьте, дивіться, ось тут сприжка.
Ніхуя собі.
Подивитесь зараз, як ми з Максом спригнемо. Якщо ви готові спригнути, спригуйте.
Ага.
Я їбав.
Ти їбав? Серега, ти куди? Нам сюди. Хорош.
Бать, він не торкається цієї колоди. Як? А?
Поїхали далі.
Поїхали. Не розкатався, да, Серега?
Підйом називається Наталка.
Ух, їбать.
Воно Наталка висить. Воно, бачиш на дереві?
Ага.
Воно Наталка висить, бачиш?
Бачу.
Оце Натаха. І або ти її чпокнеш, або вона тебе.
Або вона, да?
Да.
Ну я собі, бля.
Що це там таке?
Єбать.
Kurwa. Нам лівіше.
Єбать.
О, курва!
Єбать. Живий.
Живи!
Я щось перехтів, дядь Віть.
Ви лівіше беріть, лівіше.
А коли буде hard?
<laughs> Пальці ще в мене оніміші. Єбать. Залетів. Серега, поїхав.
Вон Наташа висить.
Там якась підйобка. Я їбу. Страшно, блядь. Є!
О, курва!
Хе-хе-хе. Ножки короткі, да, Серега? Ну, як і казали, по пісюн колода, не вище. Але ти таки не вмієш просто. Тільки по соски.
А, зараз впаду! Впаду, блядь! Падаю, блядь!
Падай, падай, нічого.
Що треба, кажи. Бот зачепився за якусь хуйню.
А, є хуйня.
Бля! О. Сюди, передача. Дякую. Яка передача я забув? Друга? Що ти мені заважає?
О!
О!
Дальше, дальше, дальше.
Ну, більше страшно, ніж. Ладно.
Не зазняв? Хуйня.
Я вас вітаю! Оце коло! Це коло закінчилось! Це коло кантрі-кроса.
Прикольно. Прикольно. В окулярах, звісно, було поприкольніше.
Поп'ємо чайку і їдемо в колоду.
Так я.
Сірко, скільки можна ждать тебе?
Все робить, щоб не їхати.
Філонить, блядь, не хоче їхати просто.
Ну, типа.
О! Є! Да йобана в рот. У мене рука устала. Сірко! Давай! О, ти так далеко не поїдеш. Відкотись назад. Прожми подвеску. Дай імпульс. Та як на великій колоді. Три, чотири. Ой, бля. Та від'їдь назад, піздець.
Я цю штуку боюсь.
Та від'їдь, ти дуже близько стоїш. Все, застряг, бля. Проїбав, сука. <laughs> Сірко, що там? Бля. <laughs> Як ви тут проїхали? <laughs> Сірко, поїхали! Оце треба, блядь, розраховувати. Сірко, ти що там ще? Там хуйня, тут краще, Серега.
Ай, молодчинка, хороший. Макс. Клас.
Сірко, поїхали!
Тобі допомогти, Серега? Блін, яка красота. Повітря. Красота, природа.
Що в нього свистить?
А?
Що в нього свистить? У нього така сигналка.
Сигнал такий, да?
Ну, типу, нажимаєш, у нього там свисток такий, арбітр.
Чи старт?
Коли хтось впав, він нажимає, каже, їдь ще раз. Юрко, поїхали! Як на Віті поштовій, що ні? Класні колоди, ти хотів колоди. Блядь. Сірко, тут три колоди залишилось. Ти відпочивай, Серега. Ти не спіши, не надривайся.
Сильніше, сильніше газу, більше газу. Ой, блін.
Та що ти там його гладиш? Нажми нормально.
Вибрав біля дерева, блін.
Та піздець, найкраще місце, блядь.
Ти умудрився біля дерева.
Блядь. Треба ще раз їхати, Серега.
Не здавайся, Сережка, ти молодчина.
<laughs> Отак по кругу і на іншу сторону. Блядь, холодно, піздець. Ми вже, блядь, вже третій закінчуємо.
Два круга зробили тут.
Що, тільки тебе одного чекаємо. Скільки можна. Погнали. Таке не це. Ярик то ногою робить.
Блядь. Блядь, треба зачепитися.
Поїхали, нам ще колоди їхати треба.
Сірко, ми до колод не доїхали.
Накручуй баси.
В ендуро нема такого поняття.
Диви, тут, блядь, проїзне все. Тут все проїзне.
То нема здоров'я.
Та ти ж мотор, блядь, в тебе 300-ка, блядь, накрути бобу. І все. Тим більше в тебе стартер є. Чи нема?
Можу кинути вже.
Який злий Сірко.
Мені ще стартер тягнути на цьому мотоциклі, тяжче через це.
Порт турист. О, блядь, можеш? Можеш, коли хочеш.
Що?
Можеш, коли хочеш, давай. О, блядь, не дожав трошки.
Що? Я їбав.
Далі?
Да.
Та хуйня, я проїхав це одним махом.
Добре.
Як ти відпочив, типу, і все, я поїхав. О. Зразу взяв би таку траєкторію. Не їбався. Блядь. Накоптів. Одним махом треба. Заїжджає заднє колесо сюди на вершочок і зразу даєш імпульс.
Да.
І він впирається нахуй. І все, перекачуєш.
Потім падаєш.
Ні, не треба падати. <laughs>
Все, купляю собі чоперса.
Чоперса? Будеш Ліжаничем катати?
Все.
Блять, ну, блять. Прямо треба було.
Все, задній вверху.
Блять. Да. <laughs> Та давай, блядь.
Я хотів його попхати. Куди мені їхати, блядь? Воно непідйомне.
На жопу сядь.
Ну я не можу, диви, куди, я не дістаю ногою, нема точки опори.
Блядь, як ти любиш. Похуй, немає часу пиздіти. Давай імпульсом, давай. Імпульс.
Нема точки, блядь, диви, як я стою.
Розкрутив, сцепой дав, блядь, встав на колоду і пішов пішки. Блядь, ну що ти так слабо, блядь?
Я...
О, о! Трошки, блядь. О! Хорош.
Блядь.
Блядь. Щоб ти газ не закривав, ти би, блядь, нормально просто переїхав.
Йоп твою мать. Я вже не маю сил.
Ха-ха. Колесо зриваєш, блядь, там не догазовуєш, кидаєш газ.
Ну все, далі підйому їдемо.
Ага.
Погнали.
Це не нравиться, не подобається.
У нас наїбали ж тут всі їздять?
Та їздять накатано. Я ж те вчив, а ти не хочеш. Єбать. <laughs>
Що? Така сама, як в тебе.
Єбать яма. А чого в тебе стрепи нема?
Я ж хард. Я сам, бля.
Ззаді.
Я сам. Що тут їхати? <laughs> Бля, Ярик, я ж не дістаю.
Давай трохи назад. О, ти знаєш, не на верхушку, а трошки нижче. Розкручуєш мотор, блядь. На скиді, блядь, кидаєш щеплення і в стоечку сюди. Поняв?
Да.
О, блядь. Не хоче, блядь, ніхуя. О. О. Ходиком. О. Бачиш, а ти переживав.
Ну да.
Да давай, що там їхати. То заводь. Що, стартера нема? Бля, нема стартера. Ого. Ти ж хард. Хто там?
Я сам. Я сам.
Блядь, що? А що ти там крутиш? Там колесо, блядь, висить.
Понял, я не сам. О. Все.
Приїхав? Ніхуя собі, блядь!
А!
Блять. <laughs>
Заглох.
Блять, твій якось легше підіймати.
Що, важче?
Легше, блядь.
Можеш мій піднімати постійно?
А ти мій?
Ні. Твій важче.
У мене проблеми, блядь, з щепленням. У мене рука заклякає, типу, я не можу нажимати.
У мене нема проблем, тільки з дихалкою. Все беру.
З дихалкою. Та я бачу, як ти береш.
Чим більше тактів робить мотоцикл, тим менше ти робиш вдохів.
На кінець колодної секції ти реально поїхав дуже хорошо.
Я вже після того, як ну там я стояв останній раз.
Да.
Після того я вже встав трохи технічно їхати, бо я заїбався.
О, значить, все в нас вийшло.
Це вже, значить, тренування почалась.
Да.
З цього моменту.
Все, їдемо далі. А? Що кажеш?
Їхав би, цей, котив би. Ярик, може передачу виключиш?
Да, не виходить.
Ярик, то його завести і воно буде їхати може.